Welcome to the Fairy's English Channel. Вітаю вас на каналі Fairy's English. Hello guys! Ви на каналі Fairy's English, and in today's video we are going to speak about nouns. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про іменники. Зокрема, про такі їхні категорії, як countable nouns, злічувані іменники, та uncountable nouns, незлічувані іменники. Тож мощуйтеся зручніше on your sofas or armchairs, have a cup of tea or coffee and listen to me very attentively. Have you guys ever thought, чи все, що нас оточує, предмети, явища, речовини, продукти, можна порахувати? For example, I have got three tomatoes, but I haven't got any milk. У мене є три помідори, але в мене немає молока. А скільки саме цього молока у мене немає? One, two, three, five. No way! Ні в якому разі. It will hardly ever come to your mind to say in Ukrainian «у мене немає три молоки» чи молока. Що? В англійській мові, як і в українській, є поняття злічувані та незлічувані іменники. Проте поділ на них in English and in Ukrainian is a little bit different і тому викликає дуже багато суперечок та складнощів. We can count some things by the piece. Ми можемо порахувати деякі предмети поштучно. Наприклад, one tomato, two tomatoes, three tomatoes. Instead of some things can't be counted by the piece. В той час як інші предмети не можна порахувати поштучно. For example, milk, water, juice, lemonade and so on. Відповідно, a tomato – злічуваний іменник, countable noun, milk – незлічуваний іменник, uncountable noun. Про те, що іменник злічуваний, свідчить те, що поруч з ним ми можемо поставити цифру, яка відповідає кількості таких предметів. Just try to do it. An apple, ten apples. A potato, seven potatoes. A phone, Two phones. Пасує? Тоді іменник злічуваний. Water. Five waters? Mm-mm. Sugar. Ten sugars? No. Information. I have read six information. А-а. Якась нісенітниця. Isn't it? Тому іменники, перед якими не можна поставити цифру, називаються незлічувані uncountable nouns. Для злічуваних іменників існує форма однини та форма множини. One phone, two phones. Ви ж пам'ятаєте, що множина іменників в англійській мові утворюється за допомогою закінчення S або E S. One potato, ten potatoes. Незлічувані іменники однаково мають форму множини, проте утворюється вона трохи іншим способом, і про це згодом. Тож, there is one more difference between countable and uncountable nouns. Існує іще одна різниця між злічуваними та незлічуваними іменниками. Справа в тому, що коли ми використовуємо злічуваний іменник в однині, перед ним обов'язково потрібно поставити артикль. There is a phone in my hand. У моїй руці телефон. Телефон один, отже, перед ним я поставлю артикль. I need an egg for my pie. Для мого пирога мені знадобиться яйце. Якщо іменник починається з голосного, вживаємо артикль an. Якщо він починається з приголосного, вживаємо артикль a. Якщо ми говоримо про декілька злічуваних предметів, тобто вживаємо множину, артикль використовувати не можна. Тобто ви не зможете сказати There are a ten apples on the table. Або ж I need a five eggs for my pie. Ні, артикль в цьому випадку не вживається. Перед незлічуваним іменником артикль не вживається. So it's not possible to say there is a sugar on the table or I need a flour for my cake. Незлічувані іменники мають лише форму однини water, ice, weather, coffee, tea, paper and so on. І навіть ті, що на українську мову перекладаються як предмети у множині furniture, money, hair, people, news, по факту в англійській мові є одниною. До незлічуваних іменників в англійській мові належать деякі продукти харчування: butter, meat, salt, pepper, honey, jam, cream and so on. Рідини.
Petrol, oil, tea, milk, paint, wine. Матеріали: gold, iron, wood, glass, silver. Абстрактні поняття та відчуття. Love, friendship, loneliness, happiness. Стани: excitement, richness, wellness. Процеси: reading, cooking, studying, et cetera. Види діяльності та види спорту. Gymnastics, work, babysitting, tennis. Якості: loyalty, kindness, greed. Деякі слова, що позначають групу людей або предметів. Stuff, baggage, transport, garbage. Назви шкільних дисциплін. Math, science, biology, history. Don't worry, guys, якщо у моїй розповіді ви зустріли невідомі слова. Їхній переклад ви знайдете в описі до відео. Одразу виникає питання, як це? Я ж можу сказати два літри води чи десять літрів бензину? Чому ж тоді не можна порахувати незлічуваний іменник? That's quite right. Ви говорите два літри. Щоб виміряти незлічувані іменники, придумали одиниці виміру. Їх то ми з вами і рахуємо, а не сам предмет або речовину. В українській мові, коли ми використовуємо ці слова, it never comes to your mind сказати щось на кшталт «на вулиці випало двадцять п'ять снігів» чи «я дізналася три нових інформації». Nonsense, isn't it? Вказати на кількість незлічуваних іменників або ж поставити їх у множину все-таки можна. Але для цього потрібно дібрати до них певну одиницю виміру. For example, two kilos of meat, two liters of juice, five packs of sugar, two loaves of bread. Звернули увагу, що сам іменник, про який ми говоримо, bread, cheese, juice, water і так далі, залишається незмінним. У множину ставиться тільки одиниця його виміру – kilo, liter, bottle, et cetera. Таким чином можна вказати і на множину абстрактних явищ. For example, two pieces of advice. She gave me two good pieces of advice. Вона дала мені дві гарних поради.
A piece of вживається зі словами information, news, music або furniture. A pair of вживаємо зі словами, які фактично означають іменник у множині або парний предмет. For example, I have got two pairs of good sharp scissors. У мене є дві пари хороших гострих ножиць. I have bought three pairs of red pants. Я купила три пари червоних брюк. A bit of означає якусь певну кількість чи одиницю предмету. Наприклад, a bit of money, a bit of cash, a bit of fun. Також вказати на кількість незлічуваних іменників допоможуть прислівники some, much, little та a little. Розберемо їх детальніше. Give me some water, please. Дай мені водички, будь ласка. Коли ми вживаємо слово some, ми маємо на увазі невелику кількість якоїсь речовини, рідини, продукту або ж абстрактного явища. Тобто, по факту, це слово означає небагато. I need some more time. Мені потрібно ще небагато часу. Pay attention, що some може вживатися також і зі злічуваними іменниками, проте буде використовуватися тоді, коли злічуваний іменник стоїть у множині. I need some eggs for my omelette. Мені треба декілька яєць для мого омлету. I saw some old cars in the museum. Я бачила декілька старих машин у музеї. Прислівник much – аналог слова many, проте вживається він лише з незлічуваними іменниками. He is very rich. He's got much money. Він дуже багатий, у нього багато грошей. Money – незлічуваний іменник, отже, ви не зможете сказати many money. Для цього ми використаємо прислівник much. Don't drink much coffee, you will not fall asleep. Не пий багато кави, інакше ти не заснеш. A little – небагато. Використовуємо тоді, коли кількість предметів невелика, але для нас її досить. I have a little money, so I can buy this dress now. У мене є трошки грошей, тож я можу купити собі цю сукню. She has a little knowledge in medicine, so she can help you.
Вона трошечки розбирається у ліках, тож вона зможе тобі допомогти. Little – мало. Використовуємо тоді, коли хочемо передати, що нам чогось недостатньо, мало. You pay so little attention to grammar. Ти приділяєш так мало уваги граматиці? Sorry, today I've got little time, so I can't have a walk. Вибач, сьогодні у мене мало часу, і я не зможу прогулятися. Зі злічуваними ж іменниками в цьому випадку ми будемо використовувати слова few або a few. Тож, a few означає невелику кількість, але достатню і несе позитивний характер. I visited a few beautiful attractions in Paris. Я відвідав декілька або достатньо красивих пам'яток чи визначних місць у Парижі. We have a few fresh cucumbers for the salad. У нас достатньо свіжих огірків для салату. Few – мало або недостатньо. І це прислівник з негативним відтінком. Few cities in this country are actually clean. Лише небагато місць у цій країні є насправді чистими. I have few potatoes to cook this dish. У мене недостатньо картоплі, щоб приготувати цю страву. Аналогом прислівників few та little є вираз a lack of. A lack of – це відсутність або ж недостатність. Ми скажемо a lack of, коли нам чогось недостатньо або не вистачає. He has a lack of experience. He can't work on this position. У нього недостатньо досвіду, і він не може працювати на цій посаді. Oof, it's so hot here. I feel a lack of fresh air. О, тут так жарко, мені не вистачає свіжого повітря. На відміну від своїх аналогів, a lack of вживається як із злічуваними іменниками, так і з незлічуваними. I had a lack of words to describe it. Мені не вистачило слів, щоб це описати. До речі, а як ще сказати, що вам чогось недостатньо? І ця фраза є більш характерною для speaking English. Запам'ятовуйте. I'm short of. I'm short of. I'm short of cash today and I can't buy these glasses for you.
У мене сьогодні дуже мало або недостатньо готівки, і я не можу купити тобі ці окуляри. Але, guys, ви ж пам'ятаєте, що як і скрізь в англійській мові, there are a lot of exceptions, є багато винятків з правил. Деякі іменники можуть бути одночасно і злічуваними, і незлічуваними. Проте їхнє значення буде відрізнятися в залежності від того, можна їх порахувати чи не можна. Let's see. Paper – папір, a paper – газета або ж документ. Звернули увагу, що a paper як газета або документ вживається з артиклем, бо ми можемо порахувати ці речі. Paper як матеріал вживається без артикля, бо це uncountable noun. Glass – скло, a glass – склянка. Business – справа або бізнес, a business – фірма. Iron – залізо, an iron – праска. Cocoa – какао, two cocoas – дві чашки какао. A chicken – курка, як тварина, chicken – курятина. Cheese – сир, cheeses – різні сорти сиру. Те ж саме і зі словом fish – риба. Слово fish в англійській мові є незлічуваним іменником, якщо ми маємо на увазі рибу як продукт, те, що ми їмо. Але якщо ми на увазі маємо декілька видів риб, ми можемо сказати fishes. Room – простір або місце. A room – кімната. Time – час. A time – раз. I have been there two times. Я була там двічі. Stone – камінь, каміння як матеріал. A stone – камінець. He was crying because there was a stone in his shoe. Він плакав, тому що в нього у черевику був камінець. This house is made of stone. Цей будинок зроблений з каменю. Камінь як матеріал. So, guys, now let's sum up. Давайте підсумуємо. Злічуваний іменник countable noun вживається з артиклем в однині, вживається без артикля, якщо стоїть у формі множини. Вживається із займенниками some, many, few, a few для вказання кількості. Вживається з дієсловом is, якщо це один предмет, з дієсловом are, якщо це багато предметів. A hat is brown. Hats are brown.
Вживається зі зворотом there is в однині і зі зворотом there are в множині, якщо нам потрібно вказати, де знаходиться предмет. There is a T V in the living room. У вітальні є телевізор. There are two bags on my back seat. На моєму задньому сидінні дві сумки. Незлічуваний іменник uncountable noun вживається без артикля. Має тільки форму однини, і навіть якщо на українську мову перекладається як множина, все одно є іменником в однині в англійській. Вживається тільки з дієсловами в однині is в теперішньому часі, was у минулому часі. This information is necessary for us. Ця інформація для нас є необхідна. That information was necessary for us. Та інформація була необхідною для нас. Для вказання на місце знаходження вживається тільки зі зворотом there is. There is expensive furniture in his flat. У його квартирі дорогі меблі. Для визначення кількості вживаємо слова some, little, a little, much. Щоб поставити такий іменник у множину, обов'язково потрібно використати одиницю виміру. При цьому саме одиниця виміру вживатиметься у множині, іменник же залишається незмінним. Проте, despite of all the explanations, труднощі у розумінні злічуваний та незлічуваний іменник все ж таки виникають. І це because of деякі розбіжності між категоріями злічуваності та незлічуваності in English and in Ukrainian. Іменники, які вважаються злічуваними в українській та незлічуваними в англійській мові, ви знайдете в описі до відео. Ну що, важкий сьогодні був матеріал, як гадаєш?
Та ні, ти ж все по поличках розклала, як завжди.
So guys, I will be very happy if this video is helpful for you. Підписуйтесь, далі буде.